Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Зараз я знаходжуся на арені Львів. Це десятий тур української прем'єр-ліги. Жовто-чорні приймають у себе вдома Минай. Я традиційно покажу вам всю матчеву атмосферу. Ну що, ви готові? Ви точно готові? Тоді поїхали!
Доброго дня, мене звати Ніколас Карма. Скажіть, скільки коштує ваш лук?
<laughs> Так, сумочка. Е, дуже дорого коштує, такі зарплати <laughs> в Русі не роздають. Перед матчем на полі футболісти Руху Олексій Довгий та Юрій Паньків спілкувалися із головним тренером Минаю. Раніше Володимир Шаран відзначився своєю роботою головного тренера Олександрії, де наші гравці були його підопічними. Наші хлопці вже вийшли на останнє передматчеве тренування. До речі, порівняно із попереднім матчем проти Кривбасу, тренерський штаб провів дві кадрові зміни. Замість Пастуха на поле вийде Плюман, замість Ляха зіграє Соломон.
Я вперше співала гімн України на арені Львів, і для мене це велика честь, по-перше, по-друге, велика гордість. Правда, було трошки страшно, бо це такий перший досвід, але це дуже круто. Я сама львів'янка, чи стежу за футболом? Ну, чесно признатися, я ходила, правда, на декілька матчів колись, коли мені було там ще, коли була ще підлітком. Ось, а, але зараз, на жаль, не маю часу, бо пишу музику. Але бажаю нашим хлопцям перемоги. Я дуже сподіваюся, що наша львівська команда обов'язково переможе. Я їм бажаю успіху. Тримаю кулачки.
Свисток арбітра прозвучав, матч розпочато. Я стою біля самісіньких воріт, біля самого поля, вболіваю за нашу команду. Дуже-дуже сильно сподіваюся на позитивний результат, дуже сильно сподіваюся на нашу перемогу. Тож уважно будемо слідкувати за грою. І я дуже-дуже сподіваюся, що мені не прилетить м'яч посеред гри.
Другий тайм розпочато. Що скажете про гру в першому таймі обох команд?
Е, ну, такого очікували більше е, яскравого футболу. Обидві команди е, не, небагато створили гольових моментів. Е, в принципі, непогано виглядає команда Минай, е, старається організовано зіграти в захисті, їм це вдається, тому що Рух практично не створив жодного гольового моменту. І сам е, старається грати на контратаках. Рух поки більше позиційно атакує, це не їхня сильна сторона. Все-таки хотілося б, щоб Рух додавав швидкості. Тому вони дуже довго працюють і е, їх, е, їхні атаки легко читаються футболістами е, Миная. Тому другий тайм я очікую, що команда Рух додавить швидкості в агресії. Я думаю, вони будуть створювати ті гольові моменти. А Минай, в принципі, грає дуже добре проти такого суперника, як Рух, лідера, одного з лідерів, тому в них непогано виходить ця гра.
Голу не було, був офсайд, тому спостерігаємо за грою далі і віримо, що жовто-чорні сьогодні переможуть. Рахунок нуль нуль. Що скажеш щодо сьогоднішнього поєдинку?
Ну, звичайно, ми трошки незадоволені, бо ми хотіли сьогодні перемогти. Хлопці всі виходили на гру, щоб здобути сьогодні три очка і підніматись в турнірній таблиці, але нічого, це футбол, що сьогодні, завтра виграємо, завтра програємо, нічию зіграємо. І, звичайно, хотіли виграти, але нічого, здобули одне очко, рухаємося далі.
А як тобі взагалі гра нашої команди у сьогоднішньому матчі?
Ну, гра була, я думаю, да, в перший тайм чуть-чуть, може, швидкості не хватало, як в другому таймі ми почали більш додавати швидкість, вийшли наші Квасниця, Руніч, це заміни виходи, додавали швидкості, і нас почало більше створювати гольові моменти.
Щодо Минаю, як ваш суперник сьогодні відіграв?
Ну, ми, ми розбирали їх на теоріях і приблизно очікували, що вони будуть грати другим номером, оборонятися, грати від, від оборони, десь спробувати втекти в контратаки. У них був, можливо, були якісь моменти, але їх було набагато менше, ніж в нас.
Друзі, пишіть в коментарях, як вам цей поєдинок. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ну і, звісно, на інші соціальні мережі клубу. Всі посилання, як завжди, ви знайдете внизу в описі під відео. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.